Далі, якщо продовжимо по Харківщині, то росіяни після перегрупування відновили, як і очікувалось, другу хвилю наступальних дій в районі як на ЛИПЦІ, так і Вовчанськ. В районі Липців їм вдалося повернути деякі свої позиції в районі села Глибоке, і таким чином вони будуть намагатися найближчим часом вийти безпосередньо на ЛИПЦІ і зачепитися, закріпитися на північних околицях цього села. Але є нюанс. Є нюанс, який полягає у тому, навіть якщо росіяни будуть мати у цьому успіх, хоча у мене з цього є сумніви досить серйозні, але навіть якщо вони будуть мати успіх, то що ми бачимо? Ми бачимо Харків, річку Харків. Не сам Харків, не місто Харків, а ми бачимо саме Липець і Харків. Про що це говорить? Це говорить про те, що навіть якщо росіянам вдасться прорватися до Липців і зайти на північну частину цього населеного пункту, то вони максимум, де зможуть закріпитися, зачепитися тільки на півночі. Але природні перепони у вигляді річок не дозволять їм форсувати безпосередньо дуже швидко ці річки і зайняти увесь населений пункт чи розпочати по всьому населеному пункті достатньо таке системне просування квартал за кварталом. Така ж сама, до речі, ситуація була і продовжує бути з Вовчанськом, де росіяни ніяк не можуть вийти до берега річки Вовчої, що є для них бойовою задачею. Хоча, знову ж таки, після перегрупування вони значно підсилили тиск на Вовчанськ і намагаються максималізувати міські бої. А в принципі, цього я хочу звернути ще увагу на те, що планування загальної операції по Харківщині і те, що вони обрали напрямок ЛИПЦІ та Вовчанськ, ну, м'яко кажучи, хоча б через ці перепони природні, річка Липець, так, воно, м'яко кажучи, не є комфортним для проведення такої наступальної операції. Обмежений маневр, відсутність можливості форсування, комфортного форсування цих перепон. Ну, куди вони поперлись? Питання, питання. Але вони продовжують битися лобом саме в цьому напрямку, щоб продемонструвати, що вони можуть вийти на ЛИПЦІ.